Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні в багатьох країнах світу є урочистість освячення власного храму. Дата цього освячення в яких храмах невідома, є часто дуже багато років, століть, якісь святині, і невідома дата освячення цієї святині. Але нам достеменно відомо, що костел Святого Миколая був консекрований, освячений 6 грудня 1909 року. Але чи ми знаємо, що таке обряд освячення? Це спеціальне виключення спосеред предметів звичайного вживання, що цей дім, ця святиня, це місце, воно призначене виключно Богові. І обряд освячення святині прирівнюється також до таїнства хрещення людини, тому що неохрещена людина є створінням, людським створінням. Але тільки від моменту хрещення людина стає дитиною Божою, донькою чи сином Бога. І також наша святиня ще на етапі проєктування, а ми добре знаємо, хто ще не читав, сьогодні такий особливий день, щоб сягнути до цієї книги. Це вже третя книга про нашу парафію. Не знаю, чи є така парафія в Україні, що навіть в останні десятиліття має стільки книг про свою історію. Отже, ми добре знаємо, що було більше 30 проєктів, коли був оголошений конкурс на костел Святого Миколая. Із тих 30 вибрали 4 найкращі роботи. А з тих 4 саме проєкт молодого римокатолика Валовського, який є тут, це проєкт цієї нашої святині. І отже, Саме в часі проєктів кожен архітектор мав визначну мету і завдання, щоб створити храм, який буде місцем зустрічі людини з Богом. Тобто ця будівля, вона слуговує єднанню людей з Богом, з Богом Отцем. І саме від моменту освячення святині, коли стіни нашого храму були помазані таким помазанням, як є помазана дитина в часі хрещення, це незмазуваний знак. Він залишається назавжди. Цей знак виключної приналежності до Бога. І тому сьогодні дякуємо Богові за те, що надихнув наших предків, щоб вони побудували цю святиню на славу Бога. Ми дякуємо Богові за те, що маємо святиню. Сьогодні також парафіяни парафії Святого Франциска на Оболоні, можливо, не можуть сказати це дякую Богові, що можуть сьогодні молитися у своєму храмі. Бо після 15 років старань на землю, на будову храму, вони так її не отримали. Не можуть цього також сказати ті парафіяни, які на Подолі, адже наша святиня будувалася разом з двома іншими храмами. Святого Йосифа на Подолі, а також святого Ігнатія на Шулявці. Ані на Подолі, ані на Шулявці храмів немає. Наступну неділю ми будемо освячувати могилу, яку ми відновили, отця Мар'яна Ягельняка, священика, настоятеля парафії святого Ігнатія на Шулявці. Йому було лише 35 років. Його більшовики в 1920 році вбили. І ту каплицю яка була побудована, велика каплиця, і був початок зведення храму. Все розвалили, не дали повстати цій святині. З нашою святинею робили, що хотіли, тому що відрізали всі ці палі, на яких побудована святиня, щоби побудувати під низом метро. Все створили шиворот на виворот, коли робили органний зал. Незважаючи на те, що довели її до руїни в повному сенсі, але вона існує. Ми сьогодні можемо дякувати Богові за дар нашої святині і можемо в ній молитися про те, про що молився Ісус до свого Отця. Нехай вони будуть одно, як Ти, Отче, в мені, а я в Тобі, щоб вони становили одно у нас. Тому що ми, віруючі, є справжньою церквою, є живою святинею Бога на землі, тоді, коли триваємо в єдності. Одним з вагомих елементів нашого костелу, який становить про його красу і про його велич, це вежі, перед якими багатьох фотографується, коли проходять перед нашим костелом, а які ми не так давно тому накрили, зберегти, щоб цю святиню від холоду. І вежа символізує гору, як символ того, що кожен з нас йде до Господа серед буревіїв життя. Також вежа символізує того, хто стоїть на цій горі, Господь. І також на вежі є ангел, який з сурмою, так як говорить Святе Писання, коли звіщатиме про кінець світу. Цей ангел з сурмою є в нас на висоті. Зараз, правда, закрили цими полотнами, то його не бачимо. Але також вежа символізує вершину земної історії людства, щоглу корабля, де знаходиться спостерігач, який сповіщає про наближення до довгоочікуваної мети плавання, до обіцяної землі.
Але інша назва веж – це дзвіниці. Тому що вежі були побудовані для дзвонів. Чим вища вежа, тим більший дзвін, для якого вона є побудована, щоб гомін дзвону возносився над містом. І чому про вежі? Чому про дзвони? Тому що саме в жовтні газета «Київлянин» 19 жовтня 1904 року писала: «Днями до Києва доставлено з Варшави три дзвони для нового костелу. Великий на 150 пудів, тобто 2,5 тони, тобто 2500 кілограм на правій вежі, середній 75 пудів, 1230 кілограм, та маленький сигнатурка на 2,5 пуди, 41 кілограм на лівій вежі. 29 жовтня 1904 року дзвони на новому костелі лунали вперше. Язик дзвона прирівнюється до серця, яке б'ється. Дзвін сам вибирає місце, де йому висіти, і він зберігає вірність своїй дзвіниці. Дзвін, подарований храму, повинен залишатися там навіки. Звук дзвона був мірилом якості, правди, чистоти. Пов'язано з дзвоном безліч прислів в нашому українському народі. Говорить, як дзвін, тобто чисто, зрозуміло. Відношення до дзвону було показником благочестя і праведності, а самі дзвони вважались несумісними з брехнею і гріховністю. Вважали, якщо дзвін відлитий за нечесні гроші, то він впаде, трісне, або голос його буде глухим. Але недовго прийшлося дзвонити цим великим дзвонам на дзвіницях нашого костелу.
21 березня 1938 року постановою президії Київської міської ради було знято дзвони і розграбовано костел. Бо в цей день викрали також скульптури з нашого костелу, ікони, розграбили і демонтували орган. Запам'ятаймо цю дату, 21 березня. Якщо нам до цієї дати не передасть Мінкульт костел, то кожне 21 березня ми будемо збиратися на цю річницю ганьби і триваючої неволі нашої парафіальної спільноти. Тому що костел, незважаючи на відповідь на петицію, на три продовження меморандуму, на виграння судів, коли з нами ж в українському суді судився уряд, і український суд зобов'язав якнайшвидше повернути костел парафії. Якщо цього не станеться, це буде дата, на яку будемо запрошувати всіх представників дипломатичних представництв України на цю дату триваючої неволі нашої парафії і обманливих обітниць. Тому, дорогі брати і сестри, сьогоднішнє Боже Слово, особливо друге читання, коли святий апостол Павло говорить, що Господь визволив з пащі лева, воно таке особливе про наш костел. Бо наш костел такий пожований цією пащою лева безбожної системи. І як же важко з цієї пащі його вирвати. І тому є багато історій, ситуацій в Святому Письмі про цього лева. Петро Апостол говорить, що дьявол, як рикаючий лев, кружляє навколо кожного з нас, щоби нас вкусити. Псалом 22, яким молився Ісус на хресті, він також говорить про визволення з цієї пащі лева.
Але в першу чергу книга Даниїла, якого кинули до левів, але Господь закрив пащу, що вони його не знищили, не розторощили. Наша країна, наша земля, вже 20% її забрав загарбник. Теж, може, так здається, захоплена і попала в цю пащу лева, як наш костел, який є заручником цієї пащі. І тому, тим паче, нам потрібно молитися, не занепадати духом, бо Бог може закрити цю пащу. І тільки Бог може нас визволити з цієї війни, а також і з цієї ситуації, яка по-людськи може видаватися безнадійною, тому що видумувані завжди якісь нові причини. Раніше не передавали костел, бо орган не було куди перенести. А тепер говорять, що немає куди перенести вже цілий органний зал. Але ж цей органний зал функціонує тепер на базі і за рахунок костелу, тобто майна, яке йому не належить жодним правом. І тому, дорогі брати і сестри, ми покликані до молитви, бо саме сьогоднішні читання нам говорять, для чого є побудований храм, цей Божий дім, для молитви, як місце виняткової зустрічі з Богом. А ключем до серця Бога є молитва. А ключем до молитви є віра. І тому, як ми чули в сьогоднішньому першому читанні, закликаємо до Бога в молитві, щоби визволив нас, як апостола Павла, з цієї пащі лева. Євангелія також про храм і про молитву. Два чоловіки піднялися до храму помолитися. Один фарисей, а другий митник. Це два образи сучасних людей.
Можливо, тебе і мене. Тому що одні, як фарисей, бачать провину тільки в інших, а в собі ніколи. Це настоятель такий-сякий, це храм невідповідний, це люди такі, а не інші. А я завжди окей. Якщо не окей, то є багато причин на виправдання. То тривога, то ніч з острілами, то ще щось інше. І є такі митарі, які мають свідомість своїх гріхів. І неважливо, дорогі брати і сестри, що про нас говорять інші. Неважливо, яку ми маємо оцінку інших, чи самооцінку. Але важливо, як насправді є в дійсності. І не потрібно порівнюватися з іншими. Бо кожен з нас винятковий, єдиний. Кожного з нас неможливо порівняти. Якби митар почав порівнюватись, як фарисей, Господи, на молитві, жалкую, що я не є такий чистий і вірний, чи на першій лавці, як фарисей, то його молитва, можливо, б не була прийнята Богом. Тому часто і фарисей, коли він молився в сьогоднішній Євангелії, він говорить: дякую тобі, Боже, що я не є як інші. А Бог є той, котрий є. Бо молитва має нас чинити подібними до Бога. Ми маємо через справжню молитву, якщо вона дійсна, вона нас перемінює. Ми з кожної молитви, яка є зустрічю з Богом, виходимо кращі. Тому це дуже важливе, щоб ми, бо багато з нас робить цю помилку, приглядається іншим, замість того, щоб вдивлятися в себе, в своє життя, в своє нутро.
Тому, брати і сестри, дякуємо Богові за дар нашого храму. Молімося, щоб він якнайшвидше був повернутий нашій святині. І пам'ятаймо, коли читаємо Старий Завіт, особливо, як Бог вів ізраїльський народ через пустелю, це було 40 років, то там не було так, що Бог провів собі, вони прогулялися цією пустелею, сонечко так гарно світило, привів їх до обіцяної землі і все дуже чудово. Ні. Коли він привів коліна Ізраїля, 12 колін до обіцяної землі, кожне коліно мало здобути собі цю землю, яку дав їм Бог. Тобто там було дуже багато боротьби, битви, сліз з амаликитами, хетитами, євуситами. І ми до цього також покликані. І що це і робимо крок по кроку, щоб з цієї пащі вирвати з цього лева цю нашу святиню, щоб її врятувати на майбутніх поколінь, щоб тут і надалі була слава Бога, а люди могли отримувати спасіння. Амінь.